Вверх, можете відкрити правила дорожнього руху, подивитися, якщо ви не знаєте.
Так. По-перше, шановний, ви вже вийшли і порушили законодавство.
Що я порушив? На вимогу я можу представитися, на вимогу. Вам представиться?
Не на вимогу. У вас в законі записано, коли ви виходите з машини, ви маєте представитись.
Ні, згідно якої статті? Якої статті? З якої статті? Ні.
Перше, я згідно, ви знаєте свої статті?
Дивіться, з якої статті? Так, я знаю.
Назвіть, будь ласка.
Ви скажіть, з якої статті я можу представитися?
Я не зобов'язана вам нічого називати. Назвіть ви мені ви.
Ну, так само ви скажете, я вам представлю.
Назвіть, будь ласка, ви.
Будь ласка, зараз я трохи зайнятий. Ну, мій час, я не можу з вами ну.
Зараз ви спілкуєтеся з громадянином України, за рахунок якого ви живете. Я хочу побачити посвідчення ваше.
Так. Будь ласка, отак треба казати.
Будь ласка.
Яке посвідчення? Водія.
Посвідчення, яке затверджує, що ви не являєтесь просто громадянином, який надяг форму на камеру.
Кого? Будь ласка, не на камеру.
Я маю право знімати.
Будь ласка. Я вам показав?
Я маю право знімати. Шановний, шановний, чекайте.
Все, я вас не затримую. Я вам, що, я вам пояснив?
Чекайте. У вас, дивіться, порушення однострою, я фіксую.
Хорошо, добре, фіксуйте. Ну, сюди, скажуть, ви йдіть.
Фіксую. Чекайте, я зараз викличу 102. Ви не маєте права мені відмовляти.
Викликайте, почекайте, за що? Я вам пояснив причину зупинку.
Дайте я зніму. Дайте, будь ласка, побачити мені ваше посвідчення.
Я вам пред'явив, я вам пред'явив.
Посвідчення я чекаю.
Будь ласка, все, не ну, не мішайте.
Я зараз телефоную на 102.
Телефонуйте. Не чіпайте службовий транспортний засіб.
Це транспортний засіб громади України.
І ще раз, я...
Громадянина України, не ваше особисте.
Дивіться, як до вас можна звертатися?
Ви трошки плутаєтесь. Громадянин України.
Будь ласка, представтеся.
Громадянин України.
Дивіться, як я до вас можу звертатися?
Я не зобов'язана вам представлятись. Я не байдужий громадянин України.
Дивіться, я ж не знаю, з ким я спілкуюсь.
Я теж не знаю. Ви мені маякнули, я не бачу з такої висоти ваше посвідчення.
Я вам пред'явив. Згідно з 17 статтею закону України про національну поліцію, я вам пред'явив.
Я не побачила, не роздивилась.
Ну, дивіться, я ж не знаю, куди ви там будете його знімати.
За законом я маю право вас витребовувати.
Ну, я ж не знаю, може ви працюєте на Україну окупант. Я ж не знаю, розумієте?
Зараз дивіться, якщо з'являться на Україні окупант, може ви теж злодій, перевдягнений в поліцейську форму.
Так. Так. Ні. Ні, в мене, дивіться, в мене є посвідчення, службове посвідчення.
Причому з оружієм.
Я зараз знаходжусь на службовому транспортному засобу. Я зараз виконую свої функціональні обов'язки. Будь ласка, не мішайте мені.
Дивіться, ви порушили форму однострою. Я хочу бачити ваше посвідчення.
Хорошо.
Я маю право знімати його.
Я вам пред'явив вже.
Ні, ні, ні.
Я вам пред'явив.
Я хочу засвідчити, будь ласка, покажіть мені своє посвідчення.
Все, будь ласка.
Я зараз буду телефонувати, викликати екіпаж.
Та телефонуйте, ви маєте право. Ну, почекайте, ви ж маєте право.
Все. Ваш колега.
Так, колега зараз просто зайнятий, він зараз до вас не може підійти.
Так, але він теж порушує форму однострою, його немає головного убору.
Я не можу. А він зараз знаходиться в службовому транспортному засобі.
Так. Без різниці.
Все, ще раз вам пред'являю.
Корнійчук Максим Анатолійович, добре.
Так. Старший лейтенант поліції.
Дуже дякую, що ви представились на кінець-то.
Я вже вам пред'являв. Так, що у вас ще?
І ще вас хочу вам пояснити, що ви знаходитесь не на роботі, а на службі, щоб ви собі це розуміли.
Я знаю.
Добре.
Так.
Дуже вас попрошу не порушувати законодавство. На вимогу громадян пред'являти Посвідчення і
Бачите, як ви добре пояснили? На вимогу. Ви ж мене попросили, я вам пред'явив.
Почекайте, я вас перебиваю.
Все, Почекайте, я вже мені немає часу з вами далі спілкуватися.
Я вас перебиваю. Закон про воєнний стан не передбачає просто зупинок.
Дивіться.
Почитайте уважно, що таке закон про воєнний стан. Він навіть називається не так. Ви навіть не можете вивчити, як називається.
Дивіться, будь ласка, не чіпайте службовий транспорт. Є така 35 стаття закону України про національну поліцію.
Не підходьте до мене ближче.
Я ще кажу, є така стаття, 35 закону.
Не підходьте до мене ближче.
Почекайте. Я, по-перше, не знаю, з ким я спілкуюсь.
Ви чуєте мене? Громадянин України.
Будь ласка, представтесь ви.
Так. Я громадянин України.
Дивіться, зараз є у нас, дивіться, є така Конституція України, є закон України про національну поліцію.
Так, так, так.
Будь ласка, з ким я спілкуюсь?
Громадянин України.
Будь ласка, ваш документ.
Громадянин України. Я щось порушила?
Будь ласка, ваш документ.
Я щось порушила, що ви мене вимагаєте?
Дивіться, у нас в країні зараз знаходиться. Дивіться, ви ж повинні в громадському місці ви ж зараз знаходитесь?
Ви зараз незаконно знаходжусь, але законна підстава для того, щоб мене порушити питання якесь.
Ваш документ, будь ласка. Дивіться, у нас є в країні військовий стан.
Так.
Я вас маю право перевірити вашу особу.
Не маєте. Не маєте. Діставайте закон і читайте.
Не я маю. Дивіться, не я. Не учіть мене, будь ласка.
Не ви. Будь ласка, я вам ще раз кажу.
Я не знаю, по-перше, з ким я спілкуюсь.
Представники Збройних сил України можуть у мене щось перевірити, але не ви.
Ви ж не хочете. Добре, все. Хорошо.
Чекайте звернення на вашу бездіяльність і безграмотність.
Можете ви теж чекайте.
До побачення.